Кам'янське приєдналося до загальнонаціонального спортивного проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський. двадцять п'ятого січня завершився перший етап змагань, де формувалися збірні команди шкіл з п'яти видів спорту. Другий етап вже стартував з футзалу та волейболу. На перших змаганнях волейболістів побували мої колеги. Вони розкажуть більше детально про сам проєкт і про участь у ньому нашого міста.
На базі п'ятнадцятого ліцею Лівобережжя стартував міський етап наймасштабніших учнівських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». За першість у волейболі будуть боротися дванадцять команд юнаків та чотирнадцять команд дівчат. Першими у відбіркову гру вступили хлопчачі команди ліцеїв п'ятнадцять, двадцять шість та двадцять дев'ять.
Я бажаю всім учасникам, всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від нас усіх подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше місто може працювати, наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Проект триває з грудня дві тисячі двадцять третього до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він об'єднав більше тисячі школярів та усі навчальні заклади Кам'янського. До участі у другому етапі в нашому місті зареєструвалися дев'яносто команд. Окрім волейболу, змагання стартують і з інших популярних у місті видів спорту.
В рамках цієї турніру пліч-опліч стартували змагання з футзалу, з баскетболу, з волейболу, спортивного орієнтування і черлідінгу. Протягом лютого місяця ми завершимо цей турнір і вийдемо з результатами на рівень районних спартакіади, на районного турніру, а далі приймемо участь в обласному турнірі.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів.
Конкурс об'єднує нас, ми стаємо однією командою, ми підтримуємо один одного і ми з хлопцями граємо тільки на перемогу. Дуже гарно, що у нас проходять такі конкурси, які об'єднують всі міста в Україні, і у нас є одна ціль.
Захоплює з собою дуже багато дітей і всім подобається це соревнування між класами, тобто кожен хоче показати, що він може найкраще. Тому я вважаю, і в даний момент, коли дуже важливо об'єднуватися, коли важливо мати спільні інтереси, це, це важливо, справді важливо проводити такі змагання.
Спортивний проект «Пліч-опліч» ініційований президентом України та проходить під гаслом «Разом переможемо». На Дніпропетровщині до нього приєдналося вже тисяча чотириста команд. У підсумку проект об'єднає десятки тисяч маленьких українців з різних куточків нашої держави.